Це нормально, що ви будете, чи що ви можете зриватись на свою дитину. Перший місяць я думала, якщо чесно, що я, я просто я цього не витримую, я плакала. Я плакала перші ночі, я взагалі не розуміла, як я виживу. Я, я... Депривація сну все одно, це дуже жорстока питка для нашої нервової системи, для нашої ментал, мен, менталити. Це важко. Дефіцити – це дуже важко. Дьоргати і казати «мам, мам, мам». В принципі, я по-чесному кайфую від материнства. Привіт, мене звати Джоанна, і ви в мене на YouTube каналі. Привіт, мене звати Joanna Taylor, це мій песик Фін, і ви на моєму або нашому YouTube каналі. Я запрошую вас у цю вечірню розмову, поки я вклала свого сина і в мене лишилось не так багато часу. Але сьогодні в Інстаграмі я почала говорити на цю тему і подумала, що мені точно не вистачить сторіс, тому я вирішила, що краще буде, певно, записати це відео на YouTube. Тому я запрошую вас взяти вашу вечірню, чи, можливо, ви будете дивитися ранком, коли будете готувати сніданок. А я тут заварила свій е, такий вечірній ритуал. Це в мене тут е, чай з лавандою і ромашкою, і ще якісь сині квіточки. Поки мій син не прокинувся, <laughs> я запишу якісь свої думки, тому запрошую вас доєднатися до цієї розмови. Сьогодні я хочу поговорити на тему, про яку я, в принципі, давно хотіла поговорити, але потрібно було трохи часу для того, щоб якось вкласти свої думки в слова, в речення. І насправді, напевно, мені ще багато буде чого казати на протязі найближчих років. Але я почну цю історію сьогодні. Три місяці назад я стала мамою. І ця подія була, в принципі, довгоочікувана. Я давно готувалася до неї і в плані психологічного. Я готувалася, напевно, ще з років... А, ну, напевно, з років п'ятнадцяти я готувалася до цієї думки, як мінімум.
І після того, як я навчалася на факультеті психології, я почула думку, що ідеальний психологічний вік для зрілої матері – це двадцять шість років. І чомусь тоді я вирішила, що двадцять шість я маю стати матір'ю, але, <laughs> слава Богу, так не сталося. І весь цей час я готувалася і дуже вивчала детально це питання з точки зору медицини. Я навіть доходила до того, що я написала свою програму по пренатальній психології, як підготуватись правильно до вагітності, як дати найкращий розвиток плоду внутрішньоутробно. І це була для мене дуже важлива тема. Я колись навіть викладала і робила тренінги для батьківства, і вивчала цю тему для себе, потім почала викладати її для інших батьків. Ми писали у Львові програму для учнів молодших класів та вчителів-викладачів по mindfulness для діток. Плюс я ще працювала, коли проходила інтернатуру, я працювала у дитячому відділенні також. Працювала з дітками з ер де ге о, без ей ді ейч ді, з тривожністю, працювала з батьками, з підлітками, з важкими підлітками, з суїцидальними і так далі і тому подібне. Тому ця тема, в принципі, знаєте, вона в моєму житті була, ну, досить так а, пристально вивченою, і я а, багато на чому фокусувалася для того, щоб коли у мене буде моя дитина, вже знала ці речі, або якось я була готова до цього. А також у моєї сестри троє дітей, у моєї мами четверо дітей, у мене ще є двоюрідні сестри, в них також є діти, і а, також я колись займалася бебі-, бейбіситінгом. Тобто в мене, в принципі, цієї дитячої теми дуже було багато в житті. А, тому те, що я буду, те, те, чим я вирішила сьогодні поділитися, це не тільки мій трьохмісячний досвід, це досвід років. А я тут виписала собі деякі речі, це мій щоденник материнства. Якщо ви слідкуєте за мною в блогі, то я в інстаграмі розповідала, що дуже хочу записати, дуже хочу мати свій щоденник материнства. Я взагалі не дуже така людина, яка веде щоденники, journaling і так далі і тому подібне. Я люблю писати в телефоні, being honest, але чомусь я подумала, що це буде дуже важливо для мене завести саме такий щоденник. Тому деякі думки я тут собі виписала і буду ділитися з вами. Я думаю, що коли я прописувала сценарій цих відео, я подумала, що тут має бути або дві, або три частини, тому запрошую вас у частину номер один. Тож, а... Окей. Тож, як Антуан де Сент-Екзюпері присвячує свою книгу дітям, я присвячую це відео усім, хто а, зараз проходить цю подорож батьківства, материнства, а, опікунства, бабусинства, неважливо. Всім, хто зараз потребує цих слів. По-перше, я хочу наголосити на тому, що є речі, які є дуже складними. А, і материнство – це одне із тих речей, яке є більше, ніж складно. Я виділяю ці складнощі, я би поділила їх на дві частини. Я собі виписала так, що є складнощі фізіологічні, і психологічні. І фізіологічно ця історія починається ще під час вагітності. По-перше, це дуже-дуже сильні гормональні зміни. Щоб ви розуміли, пам'ятаю, коли ми навчалися на біології і на ендокринології, ми говорили про те, що а, якийсь міліметр чи міліграм зміни у гормонах має дуже велику і серйозну роль для тіла і для людини, і це має, ну, колосальний вплив, знаєте. Тому вагітність, там взагалі рівні гормонів, вони не те, що на міліграм змінюються, а на сотні грам і так далі і тому по. По-перше, так, це гормональні зміни. Друге, це дефіцит. І це мене торкнулося вже більше у післяпологовий період, коли я почала годування, я, у нас грудне вигодовування, і це важко. Дефіцити – це дуже важко. Почали боліти кістки, в мене почали сипатися волосся, до чого я була готова, але, ам, знаєте, коли в нас в звичайному житті гіповітаміноз навесні, нам важко. Уявіть собі, що таке а, після вагітності. А, віддавати все, що є в твоєму тілі, маленькій людині. Тому на це дуже важливо звертати увагу. І також я вам дуже-дуже сильно рекомендую звернутися до лікаря для того, щоб підібрати для вас правильні supplements, для того, щоб відновлювати баланс, і тому що ваше ментальне здоров'я залежить від вашого фізіологічного здоров'я. Набагато важче бути гарною мамою, чи гарним батьком, чи гарним опікуном, якщо ваше здоров'я і ваше тіло потребує додаткових ресурсів на функціонування. І, можливо, я колись запишу про це окреме відео, але я дуже люблю цю метафору про те, що уявіть, що ви стакан води. Уявіть, що тут є стакан води. Ви з цього стакану постійно віддаєте, наприклад, там, своїй дитині, своїй родині, своїм, там, не знаю, близьким на роботі, так далі і тому подібне. Якщо ви не будете наповнювати цей стакан, вам не буде що віддавати. Тому вам дуже важливо звертати увагу перше на себе. І я знаю, що це супер важко насправді, бо так, напевно, знаєте, з точки зору природи і фізіології нам хочеться спочатку фокусуватися на дитині. І дитина є такі, такою домінантою, і це єдине, на що звертається увага там двадцять чотири на сім. Але як також у дуже відомій метафорі, прикладі, у літаку спочатку ви надіваєте маску на себе, потім на дитину. І якщо не звертати увагу на себе, то нікому буде допомагати дитині. І дитина, вона повністю залежить від вашого стану, навіть психологічного. Є дослідження, яке я читала нещодавно в книжці Бес Лавандер Кок, які... Чи то була інша книжка? То була інша книжка, це було з «Що сталося з тобою?». Одна з книжок, яку я Ем, рекомендую прочитати усім. Якби вам треба було прочитати лише одну книгу, це ця книга, яку я вам дуже рекомендую прочитати. І там було написано, що діти, вони зчитують атмосферу. І навіть якщо ви думаєте, що матюкатися і дитина не розуміє, насправді це не так, тому що дитина дуже реагує на середовище, в якому вона є. Тому якщо ви виснажені, якщо у вас, знову ж таки, дефіцит якихось вітамінів, мікроелементів і так далі і тому подібне, і сну, але ми про це окремо ще поговоримо, то а, дитина буде на це реагувати, якщо ви виснажені, якщо ви живете тільки дитиною, ви звертаєте увагу тільки на дитину і ви забиваєте на себе, і ви ходите виснажені, роздратовані, ваша дитина теж буде роздратована, тому що вона зчитує ваш, ваше поле, якщо хочете, енергетичне. А, діти – це є наше відображення, і головна роль матері – це віддзеркалення емоцій. Але до чого це тут? Але до того, що діти, вони зчитують все, що всередині нас, і які, в якому стані ми живемо, той стан вони відображують. Тому дуже важливо звертати увагу на це. Тож, перше, це було гормональні зміни, друге, це було дефіцити. <laughs> Найважливіше, най-най-най-най-най-най-най-най-най, яке я тільки можу звернути увагу. В принципі, це мало би бути першим, але це депривація сну. Депривація сну – це страшне слово, чи словосполучення. А депривація сна – це те, чим можна питати людей. Що таке депривація сну? Депривація сну – це припинення чи розірвання вашого нормального сну. Тобто у сна, у, у сону, <laughs> у сна є деякі фази, так? Є деякі фази сну. І вони мають плавно перетікати одна в іншу. У нас є певний, певна кількість годин, яку ми маємо спати кожного дня для того, щоб бути відновленими. Взагалі, основна функція сна – це те, що під час сну відновлюється наша нервова система. Це колись було дуже популярне ем, вірування про те, що нервові клітини не відновлюються, вони насправді відновлюються, особливо під час сну. Тому нам дуже важливо спати. І я завжди про це наголошую, я окремо працюю над цим в терапії, а, і зазвичай, коли працюю особливо з дуже важким стресом, а, я завжди починаю зі сну. А, і для мене це, ну, супер важлива річ. Я навіть не можу вам передати, <laughs> наскільки це важливо насправді. Тому що, як на мене, якщо у вас е, немає порядку зі сном, взагалі можна не розбиратися з вашим ментальним здоров'ям, тому що якщо ви не спите, то сенс нам говорити про, не знаю, про те, як відстоювати ваші межі чи будь-що. Але стається така фізіологічна штука, природня, біологічна, як, наприклад, материнство і депривація сна. Наприклад, я ам, зараз годую вночі кожні дві з половиною-три години, інколи навіть кожну годину.
Тому <laughs> я ніяк не можу спати стільки годин, скільки мені реально потрібно. Але дякуючи Богу, я не знаю, розкажіть мені, мамо, якщо у вас так само, якось відчуваю, що е, реально природно, чи Бог так попіклувався про це, що мені реально, ну, мені вночі інколи кажеться, здається, що я не витримую, але якось з'являються якісь додаткові сили, що я це витримую. Перший місяць я думала, якщо чесно, що е, я, я просто я цього не витримую. Я пам'ятаю, як я повернулася з пологового, де я була сорок вісім годин після народження, в мене було кесарев розтин, і я плакала. <laughs> Я плакала, тому що я розуміла, що всі виспались, у всіх була змога а, поспати, тому що а, у нас було чергування, в мене, дякуючи Богу, були зі мною мої батьки, моя мама і мій чоловік, і я їх по черзі відправляла додому спати, і я розумію, а мене ніхто не відправить спати, <laughs> бо я єдина, хто маю знаходитися біля дитини. І я плакала. Я плакала перші ночі, я взагалі не розуміла, як я виживу, як, як, як це так цілий рік, я ще ну, мінімум, та, я маю жити в такому режимі. Зараз вже третій місяць, і мені абсолютно окей. А, і якось я звикла і не відчуваю себе втомленою. Я, по-чесному, більше була втомлена, коли я працювала фармацевтичним представником, <laughs> аніж зараз. Але я думаю, що це така а, якась адаптативна штука материнська, за що я дуже дякую Богу. Тож, а, депривація сну все одно це дуже жорстока питка для нашої нервової системи, для нашої ментал, менталочки. І я би дуже наголошувала, щоб ви ставилися до себе більш співчутливо. Бо це те, чим реально я знаю, що у військовому світі роблять такі е, питки, не дають людині спати. І є дослідження, е, які робили також, мені здається, на чоловіках, е, саме що стосується депривації сну. І там помічали, що е, через, наприклад, я не пам'ятаю точно, але щось було приблизно того, через двадцять чотири години починалось дуже сильне роздратування, лють, агресія. Через сорок вісім годин чи більше люди вже починали бачити галюцинації і слухові, і звукові, ой, і візуальні. А це те, що було з чоловіками, яким не давали спати, тобто робили штучну депривацію сну. І є ще одне дослідження, яке я дуже люблю цитувати. Робили це дослідження над мишами, і через тиждень, тобто їх тиждень стимулювали, не давали їм спати, і через тиждень вони померли від сепсису. Про що це говорить? Це говорить про те, що недостача сну впливає негативно навіть нашу, на нашу імунну систему, тобто систему, яка грає роль у захисті нашого організму. Вони, миші вмирали від сепсису, тобто від зараження крові. Тобто їхнє тіло не могло більше боротися з інфекціями. Тобто уявіть, наскільки насправді важливий сон у нашому житті. Тобто це не просто лінь чи ще щось, це супер важливо для того, щоб бути ментально здоровим, фізіологічно здоровим.
Тому а, депривація сну робить з нами дуже жорстокі речі. І це нормально, якщо, як мені подобається вир, вир, вираз, останнім часом я дуже часто кажу losing it, через те, що ви не досипаєте, you can really lose it. Ви можете помічати, що ви стаєте більш роздратованими, що ви стаєте дуже легко роздратованими, ви зриваєтесь на дитину, ви не впізнаєте себе, а у вас може порушуватись апетит, наприклад, можете починати їсти більше для того, щоб компенсувати свою енергію, або навпаки, в мене, наприклад, пропав апетит, він настільки я виснажена, що в мене немає сил навіть їсти. Ще одна річ, яку я також хочу між цими всіма речима звернути увагу і легалізувати. Це нормально, що в мене інколи було відчуття, <laughs> що я навіть хочу зробити йому щось дуже болюче. Настільки мені, я вже не витримувала від, наприклад, того, що я хотіла спати, я не могла спати, і коли це так от година за годинами і день за днями, то I'm really losing it. Але коли я була у пологовому, і мій педіатр, педіатр мого сина Натаніеля, колись сказав мені одну річ. Якщо ти відчуваєш, що you losing it, що в тебе вже шарики за ролики, що це для тебе too much, it's okay, поклади дитину у ліжечко, нехай вона плаче, все нормально, вийди на вулицю, подихай. І, або там піди завари чай. І це також фраза, яку мені сказала моя подруга, що так само їй сказала пологовому тут в Америці медсестра, про те, що якщо ти відчуваєш, що ти вже не витримуєш, поклади дитину, йди завари собі чашку чаю, it's okay. Ще ні одна дитина не померла від плачу. І мені дуже допомогла ця фраза. Я запишу свої поради і рекомендації, що мені допомагає і що я рекомендую а, мамам і усім у другій частині, але я би хотіла цю фразу залишити тут, у цій частині. Що, по-перше, це нормально, тому що, знову ж таки, ті речі, які, як мінімум, фізіологічно а, проходить матір чи батьківська фігура, а, це як питки. Це дуже важко, це більше, ніж важко, це, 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 цього не можна підготуватися, не можна а, якось себе знарядити. Ні одна людина не зможе це витримати а, і нормально на це реагувати, і залишатися в здраві, і, знаєте, в ясності ума. Це нереально, це нормально а, відчувати виснаження, це нормально а, бути роздратованим і так далі і тому подібне, бо це дуже важко. Материнство – це дуже важко. Друга категорія, що ще важкого у материнстві, це психологічні складнощі. І психологічні складнощі я хочу виділити таку категорію, як роздратування. Знову ж таки, це буде <laughs> з тої ж категорії, як питки.
Уявіть собі, людина, яка жила спокійно своє життя, тепер постійно реагує на такі мілкі роздражителі. Дитина потребує вашої уваги, і вона, ну, в неї немає, знаєте, вашого розпорядку дня, і вона така, так, у мами зараз перерва п'ять хвилин, я можу її подорбувати. Ні, дитина живе своє життя, і ви маєте, та, ну, я реагую на свою дитину по її першому плачу, там, чи вона плаче, я припиняю все, що я роблю, і я йду дивитися, що з нею, як він, чи, чи йому потрібно, можливо, їсти, чи йому потрібна моя увага, так. І це не тільки про плач. Зараз це плач, його комунікативна так, штука, це він комунікує зі мною з допомогою плача. Старші діти, вони можуть дьоргати і казати «мам, мам, мам», а, або там «подивись сюди, подивись на мене, я тут щось намалював». І ці а, такі маленькі тригери, вони насправді, вони потребують нашої уваги. Я це поважаю. Але вони можуть дуже сильно виснажувати. Вони можуть підвищувати роздратованість дуже сильно. І цей психологічний феномен насправді реально може бути такою питкою. Знаєте, якщо ви чули про таку питку, що коли капає капля води на голову, десь двадцять чотири години так роблять для того, щоб розколоти людину, то діти роблять те ж саме. Знову ж таки, дитина ніколи не підлаштовується під ваш, ну, певним чином може, але вона не підлаштовується під ваш режим. Наприклад, зараз я знімаю відео, але якщо заплаче мій Натаніель, мені прийдеться зупинитися і піти до нього. І йому по барабану, що я там записую відео, на якій думці я зупинилася. Тобто мені постійно потрібно буде переривати свою діяльність. І це супер виснажує. Це дуже психологічно важко, тому що, ну, по суті, я майже ніколи не можу розслабитись. У мене є час, коли я, а, знову ж таки, як по пораді того педіатра, я просто лишаю його у ліжку, і я йду, і я кажу, що за це I can't. І я говорю своїй дитині на англійській, на українській, на російській. І бувають такі моменти, коли він дуже сильно плаче, і, і я вже робила все, що я могла, і я розумію, що в мене вже просто немає сил. І я реально кладу його в ліжко, він плаче, бо він хоче на руки. Я кладу йому свою руку на живіт, я можу почати плакати в цей момент, і я кажу йому, що вибач, я не можу. Я, я реально я не можу, все, that's it. А, і мені, у мене серце зжимається, тому що мені дуже хочеться взяти його на руки. Але я розумію, що я просто більше не можу. Це it. І він інколи заспокоюється, просто дивиться так на мене, типу, ну ладно. Але про що я говорила? Це важко.
І це нормально відчувати, що ви більш так не можете. Це нормально відчувати виснаження. Взагалі, все це відео я хотіла, я вирішила зняти, коли хтось написав мені у, у к'ю ей у Інстаграмі про те, що більше нічого не хочеться. Я, в принципі, перше почала цю тему про те, що я втрачаю мотивацію, мене, мені нічого не хочеться. Це називається по-простонародному лінь, але я не вірю в лінь. Лінь – це або відсутність мотивації, або відсутність ресурсу. І я зрозуміла, що я просто виснажена. Я настільки виснажена, що я вже нічого не хочу, тому що мене немає зараз в моєму житті. Ну, типу, я є, але я постійно відволікаюся на те, що в мене є інша людина, і я думаю про нього. І, в принципі, я по-чесному кайфую від материнства. Я про це дуже багато говорила вже в Інстаграмі. І я не хочу, щоб це відео налякало людей, <laughs> які планують стати матерями. Просто хочу, щоб ви знали, що це реально і що це окей, що ви можете відчувати себе виснаженими, роздратованими. Але, знову ж таки, я кайфую від материнства, мені це дуже подобається. А я, в принципі, морально була готова до цього, бо я знала це, я бачила це вже <laughs> на своїх племінниках, як мінімум, і коли займалася бебіситингом, я це бачила. Я багато спілкувалася з мамами, з подругами, які вже мали дітей, постійно їх розпитувала. Тобто я готувалася до цієї теми. Але, ну, до цього неможливо бути готовим. Неможливо о, взяти і підготуватися до материнства, виспатися наперед. Ну, це нереально. Але важливо, о, знаєте, розвивати співчутливий голос, взагалі співчутливе відношення до себе. Дуже важливо зарання, наприклад, вивчитись якихось технік стресостійкості. Мені дуже допоміг mindfulness, це взагалі пожиттєва штука, яка мені дуже допомагає. А, також дуже важливо психотерапія. І дуже важливо турбуватися про свої базові потреби. Я розкажу більше <laughs> про це в другій частині, але, знову ж таки, це я хочу лишити тут, для тих, хто, можливо, не буде дивитися другу частину. І розуміти, що ці речі, які ви проходите, це щось більше, ніж взагалі така, знаєте, звичайна людська, не знаю, життєва ситуація стресова. Тому що материнство не дає вихідних. В материнстві немає канікул, відпускних, і двадцять чотири на сім з дитиною, так? Ну, бувають якісь дні, коли ви можете виїхати чи ще щось, але насправді це дуже важко. А, і це потребує дуже багатьох зусиль. Тому, будь ласка, турбуйтесь про свій стаканчик. Перше, турбуйтесь про себе. І ще одна річ, про яку я також хочу поговорити. Нещодавно в мене була супервізія з моїм супервізором з Америки, його звати Чарльз, це супервізор з моєї клініки. І ми часто а, Там, де я працюю в клініці, є певний синдром, з яким ми працюємо, він називається hypervigilance. Це така, знаєте, настороженість, вона формується в ході травматизації чогось дуже стресового, що, в принципі, йде на перетині між життям і смертю. І від цього формується, я не знаю, як це перекласти знову, формується це відчуття постійної небезпеки, коли ти постійно, знаєте, така фраза на стрьомі, то ти постійно очікуєш, що може статися якась небезпека, ти не можеш нормально спати, ти не можеш нормально їсти, твоє тіло, воно постійно в стані або бій, біжи, або нападай. Тобто в стані стресу, стресу і тривоги дуже сильної. І я не пам'ятаю, як ми до цього прийшли, але він мені сказав, що, ну, він запитав мене, як я себе почуваю після а, народження дитини. Я сказала, що почуваю себе класно, але виснажено. І він каже, насправді вагітність – це оцей стан hypervigilance. І я його запитала, типу, яким чином? Він каже, ти ж навіть не розумієш, але насправді ще починаючи з вагітності, ти вже в цьому стані тривоги за дитину. І ти постійно думаєш про те, як тобі їсти, як про себе турбуватися, ну, постійно думаєш, як там дитина. Я подумала, реально так, тому що а, зараз я хоча б бачу свою дитину, я можу там зрозуміти, що він хоче. А коли я не бачила свою дитину, у мене була постійна тривога. Вона не була дуже яскравою, але я постійно думала, як він там, <laughs> чи він живий взагалі, як йому там комфортно, некомфортно, чи є в нього якісь вади. Ну, я в силу своїх медичних знань постійно про це думала. І так далі і тому подібне. І він розповів, що ось часто післяпологова депресія може бути внаслідок оцього виснаження ще з початку вагітності. І я подумала, що це насправді дійсно так. І якщо у вас була, в принципі, така, знаєте, стурбована вагітність, то післяпологовий період може бути ще важчим, тому що виснаженість, як мінімум психологічна і фізіологічна, яка тягнеться ще з вагітності, це вже важко. А, до речі, дайте мені знати, якщо би ви хотіли поговорити, чи щоб я <laughs> поговорила, поговорила, записала відео про післяпологову депресію. А, взагалі, якщо чесно, я не дуже була готова а, якось внідряти цю тему материнства у своє життя, у своїх блогах і так далі і тому подібне, але я подумала, що мені хочеться цим ділитись, поки я проходжу цю подорож. Можливо, я просто побачила, що багато почало мене питати, багато почало говорити про це у приватних повідомленнях з подругами і так далі і тому подібне. Я подумала, що так багато матерів, які, яким би я хотіла це сказати. А, і поділитися тим, з чим зі мною діляться мої подруги, в яких вже є діти. Тому а, Я думаю, що ми закінчимо тут. Я піду перевірю, як мій син, бо мені здається, що вже час йому вставати. І я постараюся записати другу частину. Я дякую вам, що ви додивилися. Дякую вам, що ви прийшли до мене на мій вогник, на мій, мій, мій вечірній е, спіч про материнство. Я обіймаю кожну матір, я обіймаю кожну батьківську фігуру, кожного, хто зараз проходить цей нелегкий шлях. Неважливо, які у вас діти, маленькі чи великі. Це взагалі, в принципі, така велика роль допомагати зростати маленькій людині. Уявляєте, ми є такими, я завжди казала батькам, що ви тренера маленьким людям. Ви ті, хто вже пройшли цей шлях, і тепер ви передаєте свій досвід маленьким іншим людям, які стануть великими людьми. Тому обіймаю кожну, кожного. А, якщо вам підходить ця рубрика, під, під, підтримуйте мене вашими пальчиками вгору, <laughs> вподобайками, шерами, коментарями. Мені дійсно дуже приємно перечитувати і дивитися, що це взагалі комусь корисно. А якщо ви вперше у мене на каналі, у мене є ще блог, де я більше з'являюся, це Інстаграм, у мене є мій телеграм-канал. А я знову ж таки дякую вам і до зустрічі в другій частині. Па-па.